17 квітня 2025 рік. Сьогодні дуже тепло, 25 градусів тепла. Наші бджілки дуже інтенсивно звиваються. Я їх зовсім не турбую, тому що там ще нічого дуже нема. Нещодавно було дуже холодно, а зараз цвіте вже вишні цвітуть, там алича, абрикосики цвітуть. Ну, яблуні ще, звичайно, не цвітуть. Ось так. Пилочок носять. Ми з дружиною Світланою будемо садити чесник сьогодні. Сьогодні чистий четвер, страсний тиждень. За 2 дні буде Пасха. Цього року Великодні свята разом католицькі всього світу. Римо-католики святкують Пасху, греко-католики всі інші. Отже, ми разом. Я вирішив підійти, кілька вуликів зняти. Як завжди, немає маски в мене. Але вони не кусаються. Вони зайняті своїми справами. Ось так, якщо хто не знає, як бджілки працюють, робочі бджоли звиваються, несуть пилочок, несуть нектар, передають іншим бджолам, які переробляють цей нектар на мед. Ну, звичайно, вони цей мед зразу з'їдають, тому що що того меду є. Як правило, весняний мед, ну, вже майовий трохи буде, а зараз квітень ще, то для них, тільки для них. То дуже добрий для них, ну, такий старт. Кожна бджілка майже має пилочок, якщо добре придивитися.